Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. І сьогодні ми з вами будемо малювати пейзаж, використовуючи тільки основні кольори. Для цього нам знадобляться гуашеві фарби, набір пензликів та аркуш формату А п'ять. Робимо ескіз. Я це буду робити за допомогою фарб. Ви це можете зробити за допомогою простого олівця. Малюємо лінію горизонту, доріжку. Зверніть увагу, доріжка до нас вона ширше, ближче до лінії горизонту вона вужче. Помічаємо, де будуть дерева знаходитися, сонечко. Тепер беремо пензлик плоский, круглий. Ми будемо малювати захід сонця, тому біля сонечка ми будемо використовувати більше жовтого кольору, зверху ми будемо використовувати блакитний. Отже, беремо білий, блакитний, гарно перемішуємо. Чим нижче ми будемо опускатися, тим більше в блакитний колір будемо додавати білий. А зараз зробимо перехід. Це зробити дуже просто, тому що гуаш у нас ще не висохла на аркуші паперу. І бігаючи пензликом то вгору, то вниз, фарба один з одним змішується і виходить гарний перехід від темного до світлого. Зверніть увагу, що кольором, який я зараз працюю, майже білий, це дуже добре, тому що якщо буде занадто блакитний, то коли він змішається із жовтим кольором, у вас небо вийде зеленкуватим, а нам цього не потрібно. Тепер ми візьмемо білий, небагато жовтого і за допомогою знову ж мазків робимо перехід між одного кольору до іншого. Червоний, білий перемішуємо. Я почну малювати знизу. Це я роблю, як завжди, за допомогою мазків. А зараз намішаємо оранжевий колір, додамо жовтого, білий. І за допомогою мазків робимо перехід від світло-жовтого до оранжевого. Так як фарба у нас іще не встигла висохнути, це робиться дуже легко. Також можна додавати білий колір для більш плавного переходу між відтінками.
Все, перехід вже готовий, я думаю, дуже гарно. Так як ми малюємо захід сонця, то трава теж буде мати теплий відтінок. Тому ми беремо білий, жовтий, оранжевий, беремо жовтий, блакитний. Зверніть увагу, що в нас зелений вийшов такий тепло-тепло-салатовий. І додаючи то більше, то менше оранжевого кольору, попередній, який у нас був намішаний, то ми за допомогою мазків формуємо, набираємо землю. У нас земля чим ближче до лінії горизонту, тим більше ми будемо додавати білого кольору. Тепер додамо більше блакитного і біля доріжки зробимо більш темнішим відтінком. Оранжевий можна додати. І малюємо ось таку фактуру. Тепер більш блакитного. І використовуючи всі ці три кольори, блакитний, жовтий, червоний, білий, додаючи різну кількість, ми можемо змішати багато відтінків, які я і використовую. Сьогодні ви дізналися, як можна отримати зелений колір, змішавши жовтий із блакитним. Візьмемо тепер більш менший пензлик, круглий, білий, фіолетовий, жовтий. Це у нас буде доріжка. Робимо поки основу. Не забувайте, що доріжка чим ближче до нас, тим вона буде ширшою. Робимо темно-зелений колір, додаючи більше синього, жовтого, можна фіолетового, червоного, щоб затемнити. Також можна тінечки зробити, блакитний, фіолетовий, білий. Намагайтеся змішувати ті відтінки кольорів, які ви бачите на екрані. Звертайте увагу на насиченість, тон кольору.
Тепер можна зробити на задньому плані дерева, де ми помічали. Ось такими мазочками. Намагайтеся робити їх різними розмірами. Якесь дерево вище, якесь нижче. Так як на захід сонця теж впливає на листочки, тому їх можна зробити з червоним відтінком. Червоний, білий, жовтий. Коли малюєте закат, пам'ятайте, що сонечко, коли сідає, впливає не тільки на кольор неба, але, звичайно, впливає на всі предмети, які ви хочете або які ви зображите у себе у пейзажі, наприклад. Можна тут зеленого додати тепер. А зараз ми отримаємо темно-коричневий колір. Щоб отримати коричневий колір, ми повинні зелений змішати з червоним. А щоб отримати зелений, ми вже знаємо жовтий плюс блакитний. Візьмемо поменший пензлик і зробимо стовбур. Намагайтеся основу стовбура робити товщою, а гілочки тоншою. Мабуть, я візьму пензлик з довгим ворсом, щоб легше було зробити більш тонкі лінії, і візьму більш червоний колір. Тепер візьмемо червоний, там попередній колір, який у нас був жовтий, і робимо листочки. Ось такими мазочками. Зверніть увагу поверх гілочок. Продовжуємо ставити цяточки. Візьмемо червоного, ще більше додамо. І тепер перед гілочками ставимо цяточки. Червоний, жовтий, додаємо ще іншого відтінку. Ще більш жовтого, блакитний, щоб вийшов у нас зеленкуватий відтінок.
Додамо ще білий більше. І зробимо більш світліші місця біля лінії горизонту. Лінія горизонту поділяє небо і землю. Візьмемо більш тонкіший пензлик, у мене нуль, і уточнимо доріжку. Білий акцент зробимо на світлові. А зараз візьмемо пензлик з довгим ворсом. І я ось бачу, що я замалювала зайві гілочки, тож я їх додам. Зверніть увагу, що у вас повинно вийти, що ви бачите гілочки, потім листочки, потім знову гілочки і знову потім листочки. Ось так у вас повинно вийти. Тепер можна повернутися до листочків. І я зараз буду використовувати різні відтінки жовтого, зеленого. Чим більше відтінків, тим робота буде цікавішою. Внизу листочки повинні бути темнішими, бо менше потрапляє світла, вверху світліше. Для цього ми візьмемо червоний, фіолетовий, додамо попередній колір, гарно перемішаємо. І зверніть увагу, цим кольором я малюю тільки знизу, верх залишається світлий. Білий, фіолетовий, робимо тінь під деревом. Зеленого трошки додамо. Всі кольори, ви бачите, я беру на палітрі, які вже готові. Жовтий, білий хочеться ще висвітлити.
Додамо ще більше білого попередній колір. Все, робота готова. Творчих вам успіхів! Ставте подобайки, до нових зустрічей!